Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, які є перешкоди, що заважає, щоб Україні надали літаки F шістнадцять. двісті штук. Тут треба чистить, стоять негативна дія. Заперечую повністю, заперечую повністю, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на надання Україні літаків F шістнадцять. Заперечую, заперечую. Більше немає ніякого негативного впливу, магічного, фізичного. Більше Росію ніхто не любить. Знімає всі привороти, мороки, знімає, буде так. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі дороги і шляхи. Забираю всі перешкоди, які б заважали надати Україні літаки. Більше нема жодної перешкоди. Україні надають літаки двісті штук, всі країни світу. Буде так, буде так, буде так. Нема жодної перешкоди. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Дуже необхідні літаки для захисту неба від Росії. Ой, знімаю весь морок, морок із усього світу. Весь світ. Всі країни світу розуміють, що ця війна, це війна заради миру у всьому світі. Надають літаки без перешкод, негайно. Буде так, буде так, буде так. Щоб більше не було війни ніде, ні, ні на якому континенті. І ніколи більше такого не було. Перекриваю, перекриваю, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть зняти всі привороти, мороки, амрочки, відвороти, остуди.
І сильних світу всього зняти весь негатив, всі відрізати прив'язки. Більше немає жодної негативної магічної причини впливу, який би заважав Україні надати літаки. Убираються всі причини, відкриваю шляхи і дороги на те, щоб всі країни в світі дуже сильно зрозуміли і захотіли надати Україні літаки F шістнадцять, двісті штук, двісті одиниць, щоб закрити небо і деокупувати всю територію України, і щоб зупинити ворогів росіян і зрозуміти, що це все загрожує всьому світу. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на надання Україні літаків F шістнадцять. двісті одиниць. Більше немає жодної перешкоди, буде так. Допомога приходить негайно, більше немає жодної перешкоди. Буде так, буде так. Дякую за увагу.